Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні двадцяте травня, і ми отримали слово з шістнадцятого розділу Євангелія від Йоанна. Прочитаємо собі фрагмент цього слова, цю думку, над якою я би хотів з вами трохи сьогодні ну, зупинитися, над нею, ну, торкнутися цієї, цієї, цієї думки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в ім'я, в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна». Дуже контроверсійні слова. Но ми ж багато разів просили Бога, і Бог не вислухав нас, Бог нас не почув. Маємо багато бажань. І сьогодні так, чим це слово, то нас зразу надихає, як так, я хочу якомога більше, якомога більше. Так, Боже, почуй, вислухай. І люди навіть питають, як добре так молитися, щоб Бог завжди вислухав молитву, що, молитву, щоб Бог почув молитву. Перше, просити Отця в ім'я Ісуса, ну, вживати ім'я Ісус в молитві як аргумент. Не? Прошу в ім'я Ісуса. Це не якась магія. Просто не? Це не так, що Бог відкриває, як почує такий Ісус, то зразу відкриває небесні скарби. Просити Отця в ім'я Ісуса означає бути як Ісус, тобто бути як дитина, як син, як доня Бога. Маємо так, як Ісус, бути слухняними, слухняними і якби підкоритися Богові. Розумієте, не? Просити як діти просто, о, це найкраще може. Просити як діти. Просити в ім'я Ісуса означає просити як діти з довірою. Дитина просить, вона дивиться в очі мамі, татові, просить. Не? І, не? І друге, просити як Ісус означає теж е, ну, співпрацювати з Божою волею, погодитись з Божою волею. Так маємо прийняти Божу волю, як Ісус приймав в своєму житті. Пригадайте собі Гетсиманський сад. Не завжди Ісусові було так, знаєте, весело в житті. Взагалі, щоб просити, то має бути взаємовідносини. Ж не може бути так, не знаю, наприклад, уявіть собі ситуацію, додому приходить син, І відкриває двері, каже: давайте мені гроші, завтра мені треба двадцять тисяч гривень, я буду права робити, і йде в свою кімнату, зачиняє двері і взагалі не виходить. Не? Рано каже: гроші давайте, конверт лежить, вже батьки дали. Він просто прийшов, сказав їх, не? Дуже часто так виглядає наша молитва. Ми кажемо: Боже, зроби щось, пізніше закриваємо двері, не? І Боже, я там маю своє життя, і ти не, не, не входь в ці мої проблеми, мої справи, я сам їх вирішу і взагалі буду робити те, що завгодно. Натомість ти маєш виконати мої забаганки. Не? І рано ми беремо цей конверт з Божими благодатями, і ввечері ми знову маємо до Бога ще пару пропозицій. І Він має їх здійснити, бо якщо ні, то ми можемо просто е, ну, перестати вірити в нього, відкинути його, покарати його атеїзмом. Молитва, у нас взагалі ці відносини з Богом, це має бути діалог. А в діалозі є якби дві, два фактори. Перше, ми говоримо, і Бог нас слухає, це і молитва. Не? Ми з Богом спілкуємося. Не? Ми, так. Ми, звичайно, Бога прославляємо і дякуємо, але ми розуміємо про, особливо про молитву прохання. Не? Да, я до Бога звертаюся, я Богові представляю мої прохання. І друге, Бог говорить до мене. Я чую в Слові Божому, читаю Біблію, і Бог до мене говорить. Часом через Духа Святого дає мені якесь натхнення, якесь світло, до чогось мене спонукає. Бог зі мною спілкується. І щоб був діалог, то мають бути ці два фактори одночасно. Не, не можна за- забракнути якогось е, і одного з тих елементів просто, не? Діалог перестане бути діалогом, не? Е, як ми слухаємо Божих слів, так Бог слухає нас. Не? Не тому, що Бог ображається, каже, ну ти мене не слухав, то я теж не буду. Ми так робимо, як люди. Ні, не треба на Бога цього е, перекидати. Ні? Але плідність, ефективність нашої молитви залежить від того, як ми слухаємо Боже Слово. Не? Бо знаєте, якщо ми не знаємо Бога, як ми не дивимося в очі, то як будемо до Нього звертатися? Як до якогось чужого. В Євангелії від Йоанна, п'ятнадцятому розділі, тобто ну, на розділ раніше, Ісус говорить нам велику таку правду, яка пояснює сьогоднішні теж слова, чому Ісус так ризикує, каже, про будь-що можете просити і отримаєте. Ісус каже так: коли у мені перебувати ви будете, і слова мої е, е, позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Коли в мені перебувати будете, і слова мої е, позостануться в вас.
Слова будуть перебувати мої в вас, ви будете перебувати в мені. Ісусі. Коли Боже Слово буде перебувати, перебувати означає таку постійність, ні? Постійно буде в нас, ні? То Бог здійснить все, що тільки забажаєш, бо ти перебуваєш в Божому Слові. Ти перебуваєш, наче в обіймах тата. Ні? Як дитина перебуває в обіймах тата, вона не може попросити щось, що не є згідне з його волею. Вона може зранити серце тата. Ні? Каже, уявіть собі, дитина в обіймах тата і каже: тато, дай мені отруту, тато, дай мені зброю, яку там хочеш, і я хочу до школи завтра піти, і, і маю таке бажання з цією зброєю, не? З патронами і так далі. Дитино, да чого така думка, не? Розумієте, якщо перебуває в обіймах, та знаєш, тато її любить, вона ніколи не попросить тату дурницю. А ми Бога просимо часом про погані речі. Маємо таку, не знаю, це, це, це зухвалість, напевно, не? Да. Коли перебуваємо в, в Слові Божому, тобто чуємо Слово, Боже, знаємо волю Отця, можемо просити про будь-що, і це здійсниться, про що ми попросимо, не? Чому Ісус має таку сміливість заявити, що все, що тільки забажаєш, здійсниться? Тому просто, хто читає Боже Слово, нічого не Божого не попросить. Не? Да. Ми не будемо просити, якщо ми знаємо волю Божу, не будемо просити про якісь дурниці, які не Божі. Ні? Як це, наприклад? Чи буду просити про якийсь гріх, чи буду просити про війну, про смерть ворогів, про щось, не, не, не знаєте, ну, страшне, якісь забаганки свої. Навіть, щоб, знаєте, виграти якусь в азартних іграх велику купу грошей, перше місце там в виборах Міс Україна. Ні, не буду просити. Що ми просимо, щоб, щоб ворог покинув нашу країну. Ми хочемо жити в мирі. Ми маємо право, нашу землю. Вони не мають права тут бути. Ми молимось, і наша армія допомагає ворогові зрозуміти, що вони мають просто відійти з цієї землі. Ми на нікого не нападаємо, ми не хочемо цієї війни, але маємо право захищатися. Маємо на це право.
Я не молюсь про смерть ворогів. Не? Хоча є такий лозунг, так, не смерть ворогам. Да. Я, я, я так не, не, не говорю, знаєте, але люблю Україну і молюсь щоденно, щоб Україна процвітала. Це гарна країна, в неї є потенціал. Вона має право, як незалежна держава, існувати, має право. І тут живуть чудові люди, які люблять ту, цю землю з діда прадіда, знаєте, не? Має право тут бути, не? І Отець наш Тато Небесний чекає, що ми, Він хоче здійснити всі наші прохання. А і Він хоче, щоб ми представляли йому наші прохання про спасіння наше і наших ближніх. І тому я молюсь щоденно за діти України, за всіх українців, про захист від ворожих ракет, щоб ті, які стріляють, щоб зрозуміли, які жахливі речі роблять. Не? Да. Звичайно, ми дякуємо за те, що ми можемо захищатися теж зброєю, не? Іноземною. Не? Ми не для цього цю зброю маємо, щоб вбивати людей, щоб захищати себе, знаєте, не? На це ми маємо право. Я не молюсь те, щоб я виграв на азартних іграх, ще якісь там велику купу грошей. Ніколи, до речі, ніколи не, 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 не грав, знаєте, я навіть не знаю, як це робиться. Ні? Ніколи не був в такому салоні <laughs> навіть. Так що і не хочу, я думаю, що я вже помру без цього. Ні? А чи Бог хоче? Ні, тому що ці гроші, які там є, вони, знаєте, це трагедія людей, розумієте? Звідки ці гроші там на тих азартних іграх? Хтось програв велику купу один грошей, раз, другий, третій, ні? Ці гроші, вони там є, і типа вони їх обіцяють, що ти можеш їх отримати, але вони ж не твої. Хтось залежний від цього, не? Наївний, пішов, потратив це все. А ми кажемо: Боже, дай мені виграти зараз мільйон, я, я навіть половину бідним дам. Ні? Ні, не маємо цього права. В Богові все має бути прозоро, є мораль, є певні принципи, про що ми завжди маємо просити Бога. Це не так, що Бог здійснив всі забаганки, не? Бо уявіть собі, ні? Наскільки на нашій парафії, і в нашому місті, кожен має якісь свої бажання. Я хочу, щоб сусід помер, а я хочу, щоб він був здоровий, а я хочу, щоб, ну, знаєте, ну, якісь ми, це, це якесь неймовірне. Не? Тому Ісус нам в Євангелії від Матея, в шостому розділі, тридцять третій вірш каже так: «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться».
Як будемо думати про все, і гроші, Боже, дай там, там, знаєте, ні, ми маємо нормально працювати. Бог нам дав можливість, потенціал, ми маємо то рішення. Натомість Бога ми просимо передусім, щоб Царство Боже проявилося, щоб ми були в цьому царстві, щоб ми були на небесах. Ми просимо, щоб тут на землі ми теж мали цю відвагу давати свідчення, щоб люди наверталися. Про це ми можемо просити, і тато дасть напевно, бо це Божа воля. Він цього бажає. Я це знаю, бо читаю Слово Боже, бо на молитві Бог мені каже: Станіслав, іди, проголошуй Євангеліє. Бог ніколи мені не сказав: іди, Станіслав, дай йому в морду. Ніколи так Бог не сказав до мене. Ні? Так. Так що, знаєте, люди часом приходять і кажуть, є якась така молитва, якась така особлива, така, щоб раз помолитися на день, і все було спокійно, і така прихильність Бога була, і успіхи, і Бог здійснює все. Може, знаєте таку молитву? Яку молитву читати? Не? Це, це, це безвідповідальне та, таке ставлення. Немає такого молитви. Добра молитва – це така, коли ти чуєш Бога, а Бог дивиться на тебе з любов'ю, бачить, що ти його доня, ти, ти його син. Він дивиться на твоє серце, бачить, що ти маєш, так як Ісус, бажання виконати Його волю. І тато опікується про тебе, ти ходиш в його присутності без страху. Це добра молитва. А молитва така словами, щоб тільки, знаєте, помолитися, прочитати цю молитву, а нема відносин з Богом, вона нічого не дасть. І тоді люди не знають просто Бога, що він є любов, що тато, вони з ним не розмовляють, так кажуть, приходять до храму навіть, чи там вдома, що там, Боже, зроби, щоб вона була зцілена, Боже, дай мені е, гроші, Боже, дай мені те. Бог, звичайно, теж дає, Бог допомагає, Боже провидіння, ні? Але треба мати відносини з ним. Тому перше це є навернення. Собі і вам бажаю навернення, тобто таких міцних відносин з живим Богом в Трійці єдиним. Слава Ісусу Христу!